Я думаю, ти про це чув. Я знаю, що ти в цю гру не грав і грати не планував, бо ти адекватна людина. Але я впевнений, що чуточки, чуточки, чуть, чуть-чуть, чуток до тебе доходили. Concorde. Чув про таку гру?
Чув про те, що тепер це, типу, як? Це тепер гра мем. Тепер будь-яку гру <laughs> називають Concorde, яка, типу, дуже швидко там закривається, чи не вистрілила, чи щось таке.
Давай поговоримо, та, власне, швиденько про взагалі ці командні шутери. В що ти з них грав і як ти взагалі відносишся до цієї категорії ігор?
Загалом до командних шутерів, а, та дуже позитивно, власне. Я зараз, я переважно більшості, звісно, не граю, та й вже давно не грав, але колись, колись дуже давно я і фанатів від Counter-Strike один і шість, і Quake, і е, Unreal Tournament, і от подібні речі прям мене захоплювали, хотілося багато, і дуже багато насправді в них грав. Навіть той самий онлайн Half-Life. Е, ну, та, блін, я не знаю, прям, ну це було number one ігри для мене. О, тоді ще я, звісно, не думав там про якийсь кіберспорт, і навіть не те, щоб дуже іс- знав про його існування, але загалом е, шутери та, викликають в мене дуже позитивні такі емоції. Е, я іноді навіть дивлюся якісь кіберспортивні фінали. От, по ка ес, вже по ка ес два. От, бо це просто цікаво подивитись, як, як грають прям дуже професіональні гравці. Ну і, власне, коли ми грали Монте, я вболівав за Монте.
Скажи, який у тебе конкретно улюблений тайтл?
А якщо беремо зі всіх моїх, то, напевно, це буде, ну, не знаю, напевно, все ж таки Counter-Strike Global Offensive, скоріш за все. Бо один і шість я вже дуже погано пам'ятаю. От, а Global Offensive наче більш-менш свіжі спогади. Не знаю, наскільки він відрізняється від Counter-Strike два, бо я ще не грав у другу. Але, ну, типу, щось та й відрізняється. Але загалом, та, Counter-Strike Global Offensive.
Власне, тут цікавий момент в тому, що я маю певну експертизу в командних шутерах.
Там, та, щось типу того.
Чому? Тому що вийшло так, що я прям дуже багато в них грав. Але не в ка ес-ку, а от якраз в ті, які заточені трошки на інше, чисто на фан. Бо ка ес-ка завжди позиціонувалась, знаєш, як там, типу, більш серйозна штука без магії і приколів. Ну, тобто там фізика, да, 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 типу скіл. От, а я грав в Counter-Strike, ой, в Counter-Strike, господи, я грав в колду, я грав в Warface, я грав в Overwatch, я навіть грав цілий один стрім в Valorant, що, звісно, була велика ошибка.
Скіл. Тільки скіл і все. Та.
От, але суть в тому, що мені подобаються саме розважальні командні шутери. Чому? Тому що там короткі сесії, і я, в принципі, як цільова аудиторія, яка в тому числі витрачала гроші на ці ігри, знаю, що треба робити, щоб в ці ігри було цікаво грати. Тобто я знаю це не як ігророб, бо я таким не є, але я знаю те, заради чого я приходжу в цю гру і віддаю гроші. І фішка тут в тому, що дуже багато тайтлів намагаються створити умовний новий Overwatch або умовну свою колду. В тому числі, до речі, я грав в Destiny, і саме в пі ві пі режим дуже багато, отримавши навіть кулемет, як не кулемет, а автомат, який дають за дуже багато траїв. І ще я грав в, в The Finals, в Shatterline. Коротше, ну, в багато представників цього жанру. І дуже багато ігор мають проблеми. І мені прям е, дуже доставляє, що постійно розробники намагаються створити оцю онлайн-дрочильню свою, щоб витягувати купу грошей. І ніколи, ну, не можуть зрозуміти, що грати повинно бути цікаво. У них прям, ну, дуже часто не виходить. І е, фішка в тому, що навіть розробники Overwatch, коли випустили другу частину, ну, там немає нічого, там немає причин грати. Грати стало нецікаво. Те, що робило Overwatch перший неймовірним, ну, воно було втрачено в другій частині. Тобто навіть розробники однієї з найкращих ігор в жанрі не впорались з тим, щоб зробити гру такого роду ще раз. А дуже багато розробників, які взагалі не викупають, намагаються такі, та ща, легко. Наче як Concord робили команди, які вже знайомі з такого роду жанром. От, і вони, типу, працювали в інших, але, ну, дуже погано. Типу, вообще, кажуть, що маркетинг підвів, але я в це слабо вірю. Мені здається, що якби в гру було весело грати, то онлайн би там не був топовий, але він би був, а гра вийшла мертвою за багато мільйонів доларів. Мене прям вражає.
А там теж оце от, ну, типу, класи, магія, там всякі отакі приколи, та?
Ну, я так зрозумів, що це прямий закос під Overwatch, а з псевдосюжетом, як і в Overwatch є, бо там вже також є, типу, фльор сюжету.
Ну, там теж є, що в Overwatch є лор, типу, там у персонажів, там.
Та, та, там от е, саме є лор, але от сюжет як такий сильний і детальний, його немає. Але лор є, і за рахунок цього багато що є. Але фішка в тому, що коли ти дивишся на Concord, ну, знаєш, на героїв, на кадри, ти розумієш, що воно не прикольне. Бо ем, коли ти дивишся в Overwatch, не тільки на прекрасних панянок, але навіть на чоловічі персонажі, у них відчувається якась історія і ключове вайб. Це складно передати, якщо ти не займаєшся цим все життя, але от автори першого Overwatch,
Ні, ну взагалі Overwatch гарний.
він дуже гарний, і він дуже гарний не тільки візуально, але от саме, знаєш, ти береш його персонажа, я от покажу тобі там Джанкрата, наприклад, або Райнхарда, і ти зможеш зрозуміти, про що цей персонаж. Тобто він виглядає, він своїм виглядом передає історію. Ну от я тобі покажу, знаєш, великого мужика з молотом, щитом, з сідою бородою і в повних обладунках. Типу, да, ти ж не подумаєш, що він снайпер, і що його, і що все життя він ховався і був секретним агентом. Ні, це, типу, мужик мощний, він все життя, знаєш, до сідіни, зі шрамами, він, ну, він робив свою роботу. Коли я тобі покажу чорну вдову, витончену, елегантну панянку в обтягуючому костюмі, зі снайперкою, ти також зрозумієш, що це за персонаж. Ну, тобто, ти відчуєш або не відчуєш певний зв'язок з цими гравцями. Тобто, наприклад, для мене Райнхард став одним з основних персонажів, тому що, ну, я от граю так, як відчувається він. Мені комфортно, типу, е, типу, захищати команду, ну, пробиватись вперед, типу, прикривати своїх. В тому числі за Джанкрата я грав в тому ж стилі, це абсолютно інший персонаж, але у нього інші задачі. Він, типу, дуже е, масовані атаки робить, не дуже чіткі, типу, він дуже хаотично стріляє, бо я дуже погано стріляю, типу, меткість не моя сильна сторона, але от він давить саме кількістю снарядів. І це мої персонажі. Я дивлюсь на Concord, я взагалі не розумію, що там за зоопарк. Тобто у мене немає жодного бажання долучитись до цього всесвіту. А з Overwatch було одразу від логотипу до, типу, музики, е- ці відеоролики. Ну, тобто, от все, що є в Overwatch, принаймні першому, мені подобалось все.
Ні, ну прямо скажемо, я думаю, що в Overwatch бюджет на, власне, промоушен, на рекламу, на впізнаваність, на пропрацювання, скоріш за все, був більше. Набагато.
Це правда, цілком імовірно, але проблема то в тому, що Concord робили також не інді-студія. Типу, якби ми говорили, якщо ми говоримо про Shatterline, який робила українська FrogLab, якщо не помиляюсь, то там, ну, набагато скромніший бюджет, це очевидно, але навіть там персонажі і всесвіт, ну, якось приємніше. І ти теж відчуваєш, хоча воно набагато скромніше, вони прям, ну, по об'єму скромніше. У випадку Concorde, ну, типу, це ж не маленька студія. Я просто не розумію, який був план, на що був розрахунок.
Здається, він просто не спрацював. Типу. <laughs> План, я так розумію, можливо, план, я знову ж таки, це взагалі пальцем в небо. Може, план був такий, так, щось погано пишуть про другий Overwatch. Нам треба шутер з магами. <laughs> Типу, це, це має спрацювати. Про космос, окей, в Destiny два вже ніхто не грає. Це має спрацювати. Типу.
Цей, відсилки до е, цих вартових галактиків, да. Sony дуже давно хоче свою онлайн-драчільню. Дуже давно. Я прямо от роками бачив. Але ну, у цього ж повинна бути якась мінімальна ідея. От. А, наприклад, The Finals. Дуже дешева гра, по суті. Ну, типу, там дуже обмежено все. Але е, я отримав масу задоволення, тому що там була одна, рівно одна ідея. Всі об'єкти на карті можна зруйнувати. Все. І на основі цього будується неймовірний фан.
Почекай, це, це, це Ubisoftівська гра оця, та? Ні? Ні?
Це окрема, вона в Стімі, вона від розробників Battlefield колишніх.
А, все, поняв, поняв, поняв.
У цього, у, у Ubisoft окрема історія з онлайн-драчіннями. У такі їх Division, Division два.
Ні, нещодавно вийшла з українською локалізацією яка, якийсь шутер, ти. Назву якого я вже забув.
А, господі, X... Що? Там якась дебільна назва з двома приголосними підряд. Типу, як X... Title. Я поняття не маю. О, до речі, в це я теж грав, і мені теж сказали, що я, що я лох і нічого не понімаю, і що у цій грі великі перспективи. Це не іграбельно. Дякую за українську, дуже цінно, але грати в це нудно. Там нічого робити, абсолютно нудно. Взагалі гра, ну, типу, без приколу, не продумана. Ну, у Shatterline схожі проблеми, але в Shatterline можна пограти годин п'ять, отримати задоволення і більше не відкривати цю гру.
Не, не грав Deadlock?
Е, насправді я встановив, але зараз трошки не маю часу. Да-да-да-да. Е, я чув, що непогано зроблено, але проблема в тому, що там занадто багато мобоелементів, там, коротше, сети якісь треба розбирати, а це треба учити, а я прям не... не.
А, там по факту мені, ну, напевно, здалося, що це от суміш якогось такого, блін, ну це там прям не дуже, прям в плані шутер, ну, трошки є, типу, як від Overwatch, але все ж таки Overwatch більш про шутер. А тут дійсно дуже багато, окрім сетів, тут оці от приколи з вежами, ну, типу, як от там в Доті, та е, бити кріпів. Е, ну, коротше, я, я пограв е, дві години десь.
Ну, щось, ну, класи, ну, якась магія, ну, не, не знаю, на Smite трошки схоже, трошечки. Ну, коротше, я щось не зрозумів. Типу, як прям сказати, що це шутер, я б не сказав би. Там, типу, на шутер у, упору дуже мало.
Особисто для мене, от в таких іграх, в командних шутанах або в напівмобах, якщо побажаєте, ключове, от є одна ключова річ. Це наскільки тобі фаново грати гру одну за одною. Тобто, наскільки вони різноманітні, динамічні і не схожі виходять. Тобто, наскільки тобі прикольно ще раз запускати кнопку Play. І дуже багато ігор з цією елементарною задачею не справляються. Ну, тобто, і, власне, от це те, заради чого варто от працювати. Оце основне. Я насправді бачив першу альфа, нано-альфа Overwatch без анімацій, без нічого. Це на сірих блоках рухаються статичні моделі. Тобто саму-саму першу альфа-версію. Але це все одно виглядало весело. Бо якраз за рахунок механіки, за те, що герої різні, вони хоч і без анімації, але ну, атаки в них різні. І воно виглядало цікаво. Ти такий, блін, ця хіляє, цей великий. От, ну, типу, там динамічно відбувається штука.
Але в інших іграх теж ж, типу, ну, от є, про які ми такі говоримо, де є оці класи, магія, все таке. У них теж різні герої, але все одно чомусь не заходить. А, мабуть, до речі, мені зі всіх оцього всього списку, про що ми говорили, напевно, все ж таки досвід Overwatch найцікавіший був би зі всіх. Ну, типу, якщо ми відкидаємо ка ес, Counter-Strike і от такі, а про ігри про класи, магію і стріляти, то там, напевно, Overwatch най, найпривабливіша гра в цьому плані.
От, е, якщо ми візьмемо Shatterline, то там у героїв е, є також скіли, і в тому числі є ульта. І ось тобі приклад, мій улюблений. Там є персонаж, прикольний, він такий видозмінений за допомогою кристалу, який є частина лору. І його ульта – це е, такі, знаєш, вибухові шипи, які вилазять з нього. От. І вони отак от, ну, вбивають все, що навколо нього. І наче, ну, типу, логічно, цікаво, частина лору. Але фішка в тому, що Overwatch побудований так, що ігрові ситуації там досить різні, бо скіли у персонажів різні, це по-перше. По-друге, вони різного розміру і ключове роблять різні задачі. Тобто іноді вони танкують точку, іноді рухають об'єкт, але вони можуть бути як в одному місці всі, так і в різних. Тобто, ну, ігрові моменти динамічні. І там немає режиму стінка на стінку, знаєш, типу просто командний бій, там немає такого режиму.
От, а в Shatterline такі режими є. І Shatterline – це шутер, тому що у всіх гравців однаковий арсенал, у всіх у них пушки. В результаті у нас є герой з ультою, яка працює тільки в ближньому бою, в шутері, де у всіх дальнобійні стволи. Шансів використати цю ульту з користю нуль. Але є режим, де е, гравці став, ну, штовхають е, об'єкт. І вони всі збираються навколо цього об'єкту. Тобто в цьому одному єдиному режимі цей один єдиний персонаж, типу, це ну, типу, імба. Бо вони всі штовхають цю херню, вони всі разом, ти влітаєш цим героєм, він всіх вбиває. Але він використовується в одному режимі, в одній ситуації. Все, в інших ситуаціях ця ульта useless повністю. Ну, ти нічого не вигадаєш. Ти або тут юзаєш, або не тут. В Overwatch, ну, типу, є можливості для різних ситуацій використати твої скіли. І вони постійно змінювались. Там не всі герої ідеальні, у деяких були проблеми, деяких дуже, ну, дуже довго фіксили, змінювали. Але, ну, там було цікаво і по-різному можна використовувати. І ключове, ульта дуже часто могла змінити хід гри. В, в, в Shatterline цього нема. Там є така функціонал, але грати цим ти не можеш. І, ну, і таких прикладів дуже багато, коли механіки просто не працюють. І, ну, просто, ну, не прикольно.
До речі, знаєш, що от ти розповідав, і знаєш, що я згадав? А ти пам'ятаєш, як називалась наша команда в Counter-Strike? Ми грали колись, у нас був один цей, ми створювали команду. Е, блін, як же це було? Е, був ти, був капітан, і ще хтось.
Старі діди.
Та, та, от просто я пам'ятаю цю ідею. Здається, здається, хтось з твоїх глядачів, коли ти стрімив. От, і що в нас був план е, команда, в нас було лого команди, там таке якесь всрато рожеве з калашами. <laughs> От. Та, щось я... Та, та, я пригадую таке. І от був якийсь план, але я не пам'ятаю, чим все завершилось. Е, глядачі, будь ласочка, якщо ви хочете, щоб ми забр- зібрали стару команду дідів і пограли в якийсь competitive шутер, напишіть обов'язково в коментарях.
Бажано Overwatch, тільки не ка ес, пожалуйста.
Ну, пишіть, яку гру ви хотіли б побачити. Крім, крім, знаєте, крім Concord, та. <laughs>
Окей, окей, тоді все. Пишіть ваші думки, до зв'язочку, папа, всім найкращого.